Читай разом зі мною. Галина Демченко. Ялинова шишка. Прилетів до ялинки шишкар, а ялинка вже свої шишки порозвішувала на вітах. Кожна шишка, наче рибка золота, вкрита блискучою червоною лускою. А під лускою в шишки заховалися зернята. Сидять вони попарно в ямках, вистромивши прозорі вушка з-під міцної лусочки. І тепло їм, і спокійно. Аби хто й не дістане їх звідти. Знав про це шишкарик. От і вчепився він лапками за шишку і ну гачкуватим дзьобом виймати насіння. Відгинає луску за лускою, одні вушка прозорі летять. Не все ж тобі, зашелестіла ялинка й обронила одну шишку додолу. Упала шишка й лежить на снігу. Вже, певно, нікому я не потрібна, думає вона. З дерева стрибнула білочка пухнастий хвіст. Почала вона розгрібати сніг під ялинкою та шукати свої запаси. Коли це зирк, шишка лежить. Вхопила вона шишку, сіла поблизу на пеньок і почала її гризти. Погризла і сяк, і так, втамувала голод. Хтось поблизу ніби зашелестів. Крутнулася білочка, кинула шишку і, стрибнувши на дерево, зникла в лісі. А то був зовсім не страшний звір. З нірки на сніг вибігла лісова миша. Сидіти по це їй у теплі, носа не показувати на мороз. Але коли хочеться їсти, що поробиш? Нагледіла вона шишку та до неї. Зубки в неї маленькі, але гострі-гострі. Попоїла лісова мишка та в нірку шусть. Лісом пурхала синичка. Зимно, всюди сніг, бідні тепер обіди пішли в неї. Тож синичка і маленькій крихті рада. Очі вона має зіркі, веселі. Бачить синичка, на снігу розсипалося трохи ялинових зернят.
Зраділа, миттю спустилася і почала швидко-швидко їх збирати. Жодного не лишила, все позбирала. Маленька пожива, але краще, ніж зовсім нічого. Повеселішала синичка, заспівала в подяку ялинці, яка її нагодувала, і полетіла спати в дупло до старого дуба. Заходила зимова ніч. Книга твій друг, без неї як без рук.